Іду я говорити про ось цього дракона. Ось цього. Я відкладав трохи про нього репортаж. Дивився відео. Всі такі відео в YouTube, Б, М, щось там не то йому, щось там не те йому, так, не так. Давайте, ну я думаю, тут треба розібратися, що так йому, а що не так. Значить, говоримо сьогодні про DW 504J. Поставив я спеціально ще меншого брата DW 244 для того, щоб поставити всі точки над тим, що така інформація ходить, що та там цьому 504-му слабі мости, коробки, там все з 244-го. От сьогодні моя така задача сказати, що це не так, або що все так. Значить, 504 ДВ бюджетний, саме бюджетний 500 на 50 сил трактор, значить, формулою 4х4, 4-циліндровий, з об'ємом двигуна 2555 см кубічний, КМовський двигун. Значить, двигун йому достатній і достатньо йому буде тої трансмісії, щоб працювати і ви насолоджувалися роботою. Значить, почнемо з першого, що говорять про цей трактор. Недостатній виворот коліс передніх. Будь ласка, всіх влаштовує 244-й. Всіх влаштовує, всіх. Тепер подивіться. Достатній виворот коліс? Я думаю, що більше, ніж треба. Питання знято? Знято. Тепер дивимося про міст. Про міст. Та, мости одинакові. І що? Нічого страшного. Ви що, мостами маєте стовпчики збивати? Чи пеньки виривати? Значить, я вам скажу, що цього моста буде вам достатньо включитися в полі і працювати. Думаю, що багато хто зі мною погодиться. Це, наоборот, навіть краще. Легше знайти якусь запасну частину, як прийдеться. Бо машина 50-сильна, вона, ну, в ексклюзиві. Не буду розказувати, що їх тут тисячами завозили. Їх завезли достатньо. Але питання запасних частин по мостові передньому, я думаю, що воно зніметься.
Так, далі. Тепер по коробці. О, в них коробки одинакові. Нічого подобного. Даже от взяти, тут ідуть написи вилиті, візуально. Це 50-ка. Коробка менша. Менша і на розмір, і по конструкції. Я думаю, що тут теж питання знято. Значить, тут у нас на цей двигун одноциліндровий диск. Я думаю, що там на Китаї не дурачки працюють. Цього диска достатньо, якого вони розробили під цю трансмісію, під це буде достатньо, щоб ним працювати. Нагадую, другий диск це для роботи з ВОМом. Так, тепер питання заднього моста. Ну, нема в мене такої панорамної зйомки. Ну, думаю, що скріншотом ви зробите те, що як і навіска, оце я стою 50-ка, як і навіска, так і задній міст масивніша, більша, вона його рідна. Можливо, нема в мене сороковки, воно з сороковки підійде там Кентавра чи ДВ. Но це питання інше вже, це питання сороковки. Але зовсім інше місто, зовсім інше все в 244-му. Слабше, менше, все не так, як 50-ки. Тому всі оці нарікання, що 244-му таке саме, як в 50-му, воно не виправдане. Вам показую візуально. Далі, значить, ми ж говоримо про 50-ку сьогодні. Чим цікава ця модель? Значить, приємний бонус цієї моделі — це управління можна сторонніми механізмами. Бачите, є свій розподільник на виход, на прицеп, опустив, підняв, щось інше ви можете включити, де потребує гідравліки. Значить, тут в цій 50-ці, значить, класичне, як в ДВ і Кентаври, розміщення куліс, КПП 4 вперед, одна назад і повишена є. Все як звичайно. Нагадую, бо ну, це ДВшка все-таки бюджетний варіант. Вона приємно вас здивує по ціні і будете ви, ну, приємно здивовані. В двигун, ну, нема смислу розбирати. Двигун тут пасує, робить приємно. Заведу. Відразу викликає повага до цього, вже не називаю. От, а, вибачте, знов скинув. Відразу викликає повага до цієї машини. Відразу. Це вже не міні-трактор. Коли в тебе 50 кінських сил, це вже трактор.
Летить, ричить, їдеш, як на драконі летиш. Нагадую, синхронізації тут нема. Синхронізації тут нема, треба призупинятися, рушати, все як в всіх міні-тракторах. Передачі переключаються легесенько. Тому приїжджайте, послухайте, сподобається, виберете або 24-ку, або цю 50-ку. Дракон, настоящий китайський дракон. З вами був Ростиславович Агро на драконі DW 54J. Дзвоніть, замовляйте.